На сьогоднішній день завдяки активістам в Одесі вже закрили декілька десятків так званих наливайок. Однак, за словами представників Центру захисту одеситів, під час проведення рейдів вони зіткнулися з низкою проблем. Більша частина незаконних місць розповсюдження алкоголю відкривається повторно. Товари, які вилучають, буквально через декілька днів повертаються на прилавки. А міліція на виклик їде кілька годин.
То есть одна из проблем – это очень долго едут следственно-оперативная группа. Рекорд, который был поставлен, у нас произошел на закрытии наливаек на Привозе. Так вот, туда милиция ехала практически 3 часа.
Зазвичай в таких закладах можна придбати більш дешевий алкоголь. Так, наприклад, пів літра горілки там коштує менше 40 гривень. Проте вже це повинно насторожувати, оскільки згідно з постановою Кабміну від 11.06.2014 мінімальна ціна півлітрової пляшки ліцензованої якісної горілки в Україні не може становити менше 40 гривень 2 копійок.
Почему-то ни правоохранители, ни соответствующие чиновники, которые обязаны этим заниматься, просто закрывают глаза на проблему. Никто ж не верит, что там альтруисты работают в этих будках. Понятное дело, алкоголь, который там продают, он весьма и весьма сомнительного качества. Это часто мы даже видели, это вообще непонятные пластиковые бутылки, контейнера какие-то, большие бидоны, канистры даже видели.
Щоб у кожного була можливість на власні очі переконатися в існуванні точок нелегального збуту алкоголю, Центр захисту одеситів склав інтерактивну карту, згідно з якою найбільше наливайок у селищі Котовському і Молдаванці. Однак подібних закладів вистачає в кожному районі. У зв'язку з такою заявою ми вирішили поцікавитись в одеситів, чи є біля їх домівок наливайки та як вони до цього ставляться. Скажите, а возле вас есть наливайки?
А что это, кто это такие? Вы знаете, я даже никогда не интересовалась. Но, по-моему, такого нет.
А какое ваше отношение к таким вот наливайкам?
Резко отрицательное к наливайкам. Когда-то такие будочки, я помню, стояли. Да, у нас стояла такая будка. И было написано «Пивная академия». И вы знаете, там было полно академиков.
Возле меня конкретно нету. Если в районе, я не могу сказать. Но я категорически против, чтобы возле домов были наливайки, особенно возле школы, дошкольных учреждений.
Но вроде бы, к счастью, близко нету. Одна есть, но, наверное, она законная. Если есть такая возможность призвать тех, кто за этим стоит: остановитесь, люди добрые. Это просиживаются семейные деньги, от этого мужчины не приносят в дом хлеб и мир, а приносят раздор. Дети остаются без соответствующего содержания. Естественно, в семьях конфликты, разрушение семьи.
Поэтому, дорогие мои мужчины, отцы, дедушки, парни, давайте серьезно будем относиться к созиданию своих семей.
Ми сподіваємось, що заклики одеситів і дії активістів, спрямовані на закриття нелегальних точок збуту алкоголю, зроблять свою справу. І в Одесі, та й в Україні в цілому буде рости здорова, свідома нація. Ірина Рогозянська, Ігор Дерев'янко, Вадим Мірза. Факти.